Новим роком, українці! Хай добро до вас прибуде, хай засіється із неба все, чого нам тільки треба. Хай зійде нам Божа ласка, і в життя приходить казка. З Новим роком!
Шановні колеги, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам всім мирного неба, затишного життя у сімейній родині, а також жіночого щастя і міцного здоров'я. Будьте щасливі в слідуючому новому році.
Хай збудуться в новому році всі мрії, бажання, надії, удачі на кожному кроці і миру у всій Україні.
Хочу щиро привітати усіх з наступаючим новим 2025 роком. Дякуємо Збройним силам України за тепло, затишок у домі та хоч трішечки атмосфери свята. Дякуємо за щоденний захист. Нехай усі родини будуть поруч та вдома. Міцного здоров'я усім, терпіння, добра, достатку, благополуччя та здійснення найзаповітнішого бажання для всієї України – це перемога нашої рідної України. Віримо у наші Збройні Сили України.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає. З чудовим святом радості і мрій. Я щиро і сердечно вас вітаю.
Рік змії вже на порозі, щастя зичу я в дорозі, хай повзуть усі тривоги, щоб були прямі дороги. З Новим роком вас!
З Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні. В душі хай буде світло й чисто, хай світить сонце променісте, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
Шановні колеги, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим і хочу вам побажати, щоб у банку і в кишені були гривні і зелені, щоб був успіх і зростання, були сили на кохання.
Щиро вітаю вас зі світлими святами Різдва та Нового року. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я, удачі і благополуччя. Нехай будуть сили та наснага для нових звершень.
Маємо віру, що в новому році здійсниться головне бажання всіх українців. Ми переможемо. І попереду на нас чекає багато щастя, усмішок та можливостей у мирній Україні. Нехай все буде Україна!
Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю кожній сім'ї миру та злагоди, а нашій Україні довгоочікуваної перемоги. Все буде Україна! Слава Україні!